У меня вопрос. Когда человек приобретает данный земельный участок, он подписывает какие-то инвестиционные обязательства при приобретении данного земельного участка, и есть ли в городе генеральный план для того, чтобы контролировать, ну, во-первых, целевое назначение данного земельного участка, и, во-вторых, какие-то сроки или договор об инвестиционных обязательствах с департаментом, с городом,
Речь идет
Инвестсоглашение.
инвестсоглашение какое-то.
соглашение. Это речь идет только о этих загрязненных участках, о Brownfields, да? Или в принципе,
В любом
В любом, в принципе, да.
в любом случае? Да.
Потому что, почему я спрашиваю, потому что человек, который приобретает земельный участок, подписывает инвестсоглашение, это уже является основанием для неисполнения инвестсоглашения, является основанием для взыскания.
Понятно.
То есть если земля государственная.
Понятно. Понятно. Ну, ясно. Вопрос, в принципе, Виталик уже объяснял это. Well, basically, let me ask you this question. In case somebody buys a parcel of land in the city, does this person have to make any agreement, sign any agreements with you about, let's say, possible investment work on this parcel?
No.
It is not required. But let's say the city is selling a certain plot, right?
No.
Can you make certain provisions that or you can buy it only under those circumstances and for those purposes?
Yes. If the city owns it, we have leverage if the city
На стадион сегодня
You do.
owns it.
едем на
We can require that the potential purchaser clean the site up, use it a certain way.
Or uses it for a certain purpose. Okay, does this purchaser have to sign an agreement with you?
Yes.
Okay. Значит так, вот этот сценарий, то, что вы описали, значит, применяется только в тех случаях, если, собственно, земля была муниципальной. Если город продает землю частному владельцу. В этом случае действительно город может наложить определенные обязательства как-то. Значит, проведение там рекультивационных работ таких-то и таких-то, использование земли с таким-то и таким-то целевым назначением, но только в том случае, если она принадлежала городу. Если частник покупает у частника, город к этому никакого отношения не имеет.
Не принимает участие вообще никакого.
Да, то есть никакого.
То, что я тебе говорила.
Ну, кроме как, так сказать, выдачи документов соответственно.
Ну, я понимаю, ну а изменение целевого назначения.
Это серьезная разница, кстати.
Вот я покупаю участник, участник участника, и что, город вообще не участвует в сделке?
Кто это делает? Это другой вопрос.
То есть мы...
Если изменение, то другой вопрос. Okay, now will you comment upon rezoning? Who is actually who makes decisions about rezoning?
There is a land development code that
Земельного управления.
lays out zoning requirements by zone.
У нас є кодекс по зонам, в якому встановлені конкретні вимоги щодо конкретних зон.
Вчера тоже не было написано, что мы едем на вопрос.
Все понятно.
And if someone would like to rezone, they can apply to the city to do that, and they go before the Planning Commission.
Якщо ж хтось хоче змінити статус зони, тобто внести зміну до того землевикористання, яке там в конкретній зоні вказано, то їм необхідно звертатися до комісії району і подавати заявку туди, і вони будуть приймати рішення щодо задоволення чи ні.
Изменение целевого назначения, да.
Okay.
Статуса земельного. Thank you.
Good, thank you.
Добре, дякую.
We also, in
Ты конвалют загрузил сейчас.
Сергей, давай, что ты там?
working with private entities,
Ты
В конце.
look at incentives in a variety of ways.
их напугаешь, да?
We use business incentives, historic preservation incentives, traditional brownfield incentives.
В конце потом проснутся остальные. М? Остальные проснутся в конце.
We have loan programs.
Ну, тут будут сидеть вместо жратвы.
We bundle those together to think about how we might use them for a particular site with a particular owner or a particular company that may be interested in locating there.
Они.
І, значить, і коли ми дивимося на стимули різні для компаній, то ми дивимося на цілу низку стимулів. У нас є стимули для бізнесу, там стимули по збереженню історичних місць, там різні позики тощо. І ми дивимося, яким чином можна, можливо, навіть використовувати суміш або кілька таких типів стимулів для того, щоб заохочувати власників.
And they may be a mix of local, state, or federal incentives, and we put them all together.
І це може бути суміш місцевих таких стимулів, стимулів штату, федеральних стимулів. Дивимося на те, щоб використовувати кілька їх.
This is an example of a company that located on a brownfield site. They make cabinets that go into small markets,
When you say small markets,
like a Thornton's or a mini market, or Thornton's or a, right, yes.
huh? Oh, okay, not like a big stores, that's what you mean. Because I was thinking small markets for small cities.
No, I'm sorry, yes, the actual little,
Okay. Угу. Значить, і ось, наприклад, зразок компанії, яка виготовляє такі шкафчики, меблі для того, щоб надсилати їх в маленькі крамнички. Для продажу через маленькі крамнички, а не через мережі великих крамниць.
Угу.
and they do hire from the surrounding neighborhoods, which was one of our goals.
І, до речі, вони наймають людей, робітників для себе, із навколишніх районів. Це одна із задач, які ми ставимо.
Ну,
And this graphic shows the evolution. The company first purchased in the area in 1995, expanded onto an older, it was a contaminated site in 2005, expanded in February, expanded again in June 2005, and finally again in October 2006. Those were all older industrial sites, and the city helped them on each one of those expansions using incentives, helping the administrative process, and generally trying to make it as easy as we could. And this company has stayed in the area and has continued to expand.
Значить, ну, наприклад, ось зразок, так мовити, розвитку або розширення діяльності компанії. Значить, вона в 95-му році була створена, тоді вона розширила свою діяльність, придбала ще один такий забруднений об'єкт поруч у лютому 2005 року. Потім у червні 2005 року ще розширилася. І потім остання фаза це була в жовтні 2006 року. І ми дивимося на те, яким чином ми можемо їм різні стимули надавати для того, щоб вони продовжили, розширили свою діяльність, можливо, там з точки зору полегшення адміністративних питань тощо.
This is another company. This was a site that was not identified for sale, but we identified it as underutilized.
А ось іще, значить, зразок однієї компанії. Значить, ця територія вроді не продавалася, вона не була винесена на ринок нерухомості, однак ми визначили, що вона недостатньо використовується.
They make sport drinks. Some of the drinks here may be the flavoring.
Вони виготовляють спеціальні такі напої, ніби спортивні або енергозбагачуючі напої.
Это
І деякі з напоїв, що у вас, можливо, тут є, виготовляються в цій компанії.
Да, это
Dave Defoe?
Дейв Дефо?
Dave, yes, yes, great.
Дэвид Дефо.
That's wonderful.
Он на beach е.
Дуже-дуже добре.
American Popeyes. Yeah.
На прошлой картинке он был.
Да, на прошлом, а я живу.
Again, an overriding goal in trying to encourage redevelopment
І знову ж, найголовніша мета, коли ми заохочимо це відновлення використання
Понятно, рабочие места.
is removing uncertainty with the
території,
Социально.
site. Herb touched
це,
Сереге надо было
on this.
так би мовити, робимо так, щоб не було такого, щоб не залишалося знаків запитання щодо цих територій.
снизить. Он квартирантом.
Герб вже казав про це.
I'll stop there. We are going to be heading out on our tour here in a few minutes,
Ми трошки пізніше підемо на екскурсію.
and we'll pass around packets for you.
І ми, до речі, роздамо вам матеріали оці роздаткові.
ПДР. ПДР. Никто никуда не уходит.
Прикольно.
This map will show you the route.
На цій карті.